Так, доброго дня всім. Приїхав на поле, хочу вам показати сою стан. Сьогодні ми маємо п'яте серпня. Ось такий вигляд має соя. Непоганий. Зараз вирвемо десь першу попавшу соїну, подивимося, чи є бульбачки, так як я ще й сам тут не був. Зразу скажу, що соя, як на мене, загуста. Ага, ніби й дощі, а вирвати не можна. Так, дивимося. Бульбашки є. Бульбашок предостатньо. Бульбашки працюють. Я не знаю, чи камера передає. Ну, розового легенького кольору. Сої на самому бадилі, я б сказав, не дуже багато, ну але в цьому році, мені здається, ось цей проміжок між бобиками ніби коротший, не знаю. Плюс цій сої те, що от нижній бобик, ну, сантиметрів двадцять перший бобик нижній. Вона високоросла, якщо їй все сприяє, то ну, молотити добре, якщо там комбайни такі прості, без флет-жатки, то з цією соєю проблем нема. Ну, хоча вона така, скажімо, середньостигла, не надранній сорт. Якщо сіяти пшеничку, ну, то вже сроки зміщуються трошки пізнувато. Ну, але в цьому році в нас такі жнива, практично ще ніхто нічого не молотив. Якщо не кожного дня, то через день йде дощ, заливає. Вночі сьогодні взагалі пройшла гроза, ледь бурчиком сюди доїхав. Калюжі такі стоять по коліно. Ну, благо, що сьогодні тридцять два тепла. Ну, але знову ж таки, на завтра стоїть, дивлюся, на обід гроза. Проїжджав, ну, їхав сюди пшеничку. Ну, що я вам скажу, мокра. Сьогодні точно нічого не буде. Є проблема не така, як в тому році, але є подекуди лобода, не катастрофічно. Ну, не знаю. Вносилось і Хармоні сюди. Побачимо, доживемо до осені, як воно що, чи вистріле ще та лобода, чи не вистріле. Я думаю, посприяли тому, звичайно, опади обільні. Ну, але нічого, зато соя себе почуває максимально комфортно. Видно, що їй все вистачає. Зелена.
Ну і ріст в цьому році бомбезний. Побачимо, як доживемо, все буде добре до осені. Тоді будемо, як то кажуть, дивитися по коморі, що воно всипе. Ну, соя ще цвіте, росте, ще викидає зверху бобики. Так що ще вона буде рости. Плюс-мінус, якщо погодні умови там буде тепло, то вона, ну, така в жовтні до молодьби, а сроки вже варіюються, все залежить від погодних умов. Так що от таке. Нагадаю, хто слідкує за каналом, той знає, посів був без будь-яких добрив тут. Попередник пшениця. Одне, що було проведено, це обробка насіння комплексом, там фунгіцид, інсектицид, плюс стимулятор якийсь росту. Я там не скажу, не пам'ятаю вже назви. Без інокуляції був, тому що, ну кажу ж, в тому році була пшениця, а перед ним була також соя. І як бачите, бульбашки є. Зараз вирвемо ще так наглядно. Одну подивимося ще. Коренева система розвинена добре. Ось так. Я думаю, передає. Бульбашок предостатньо. Сама висота рослини сантиметрів, ну, я думаю, вже вісімдесят-дев'яносто. Так що будемо чекати, спостерігати. Думаю, ще як почне скидати листя, огляд поля зроблю ще коротенький, подивимося, чи вона ще викине бобики, порахуємо, що там, як. Ну і все. А поки що таке вийшло відео. Все, всім, кому сподобалось, ставте лайки, кому не сподобалось, дизлайки, підписуйтесь на канал. Вибачайте, трошки може буде вітер. Вже який. Все, всім миру і добра.